Головні енергетики та науковці України, а також їхні колеги із Чехії та Канади зустрілись у Києві в рамках вже п'ятої міжнародної конференції, яка цього року присвячена перспективам впровадження інновацій в атомну енергетику. Серед головних тем – передові ядерні дослідження, реалізація нових проєктів галузі, а також підвищення безпеки на атомних енергоблоках українських АЕС. Останнє питання стоїть як ніколи гостро в умовах повномасштабного вторгнення росіян на українську територію.
Україна, не дивлячись на те, що йдуть ці військові дії, вона підтримує свою ядерну галузь. Ядерна галузь працює, вона виконує свої всі функції, які потрібні для країни. І робляться і ремонтні, і обслуговування атомних реакторів, і таке інше. Але виклики такі, що нам потрібно, зараз прийнята енергетична стратегія України до п'ятдесятого року, і нам потрібно збільшувати виробництво на атомних станціях, і тому потрібно будувати нові ядерні установки.
Перш за все, нині опікуються добудовою третього і четвертого енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції, які зводити почали ще у вісімдесятих роках минулого століття за радянською технологією. І там же на ХАЕС планують збудувати п'ятий та шостий енергоблоки за технологією американської компанії Westinghouse. Власне, зводити нові і збільшувати потужність існуючих реакторів в Україні припинили ще на початку дев'яностих років, коли Верховна Рада під тиском громадськості запровадила на це мораторій. Такий крок мав унеможливити повторення в майбутньому аварії, подібно тій, яка у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року трапилась на Чорнобильській АЕС. Зняти мораторій вдалося тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Відтоді, тобто за останні тридцять років, в Україні ввели в експлуатацію тільки три реактори на Хмельницькій, Рівненській та Запорізькій АЕС. Наразі на Хмельницькій АЕС роблять все необхідне, аби будівельні роботи розпочались якомога оперативніше.
Максимальними силами, силами, от, наприклад, як я розповідав, Запорізької атомної станції, колеги наші допомагають, які виїхали з окупації, мають бажання далі працювати. Нашими силами, силами Хмельницької атомної станції. Ми виконуємо зараз демонтаж старих конструкцій, які не пройшли, відремонтовуємо нові, також обстежуємо обладнання і чекаємо прийняття закону України про дозвіл на будівництво енергоблоку номер тридцять чотири.
Фахівці певні, Україна на сьогодні має неабиякий науково-технічний потенціал для впровадження нових технологій в атомній галузі. Зокрема, серед когорти інновацій фокус уваги наразі зосереджують на покращенні технологій традиційних реакторів великої потужності, які будували в основному у сімдесятих, дев'яностих роках минулого століття.
А також зведенні в Україні малих модульних реакторів. Малі модульні реактори – технологія нова, яка поки не використовується в розвинутих країнах. Є кілька маловідомих проєктів у Китаї, але їх навряд чи широко застосовуватимуть у світі. Найближче до реалізації задумки перебуває компанія NuScale Power, яка у січні дві тисячі двадцять третього року отримала ліцензію на перший ядерний реактор нового типу від американського регулятора. Звести його мають намір поза межами США, у сусідній з нами Польщі. Фахівці переконані, майбутнє саме за американськими розробками. Тим більш, що модульні реактори мають чимало переваг порівняно з реакторами, встановленими на атомних електростанціях.
Малі модульні реактори, зараз є багато термінології, але це реактори до трьохсот чи п'ятисот мегаватт, які, яких перевагою з точки зору розробників є модульність конструкції. Це означає, що більшість комплектуючих будується, виробляється на заводі, потім вже безпосередньо встановлюється на майданчику. Більша, можливо, швидкість будівництва. Багато технологій малих модульних реакторів передбачають більш сучасні, більш прогресивні системи активної і пасивної безпеки.
Крім того, малий модульний реактор дешевший за великий. Точна його ціна поки невідома. Будівництво ж одного великого реактора для АЕС оцінюється в десять мільярдів євро. До того ж, малі модульні реактори на першому етапі можуть розглядатись як заміна тепловій генерації. В Україні багато ТЕС, термін експлуатації яких закінчується. Ба більше, майданчики теплових електростанцій можна використати для будівництва малих модульних реакторів, бо там є електрична інфраструктура. Такий проєкт легше реалізувати. Наразі Україна вже підписала угоду про співробітництво в розгортанні малих модульних реакторів з американською компанією Holtec International. Поки що йдеться про будівництво до двадцяти атомних енергоблоків із такими реакторами. В «Енергоатомі» розповіли, реалізувати пілотний проєкт із виходом на мінімальну регульовану потужність реактора із підключенням його до мережі мають до березня дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Ми повинні розуміти, що ми самі не зможемо спроєктувати зараз, але ми в кооперації з іншими країнами можемо співпрацювати для того, щоб зробити якийсь проєкт малого модульного реактору. Найкраще зараз ситуація у фірми NuScale американській, який вже провів одну, один проєкт ядерної установки свої малого модульного реактору і зробили ліцензування в регулюючому органі, але вони планують Перший реакторну установку таку маломодульну побудувати тільки в двадцять дев'ятому році.
А поки що, не менше в найближчі роки, запуску в Україні передових атомних реакторів не передбачається, частину зусиль скеровують на безпеку діючих АЕС. Утім, попри дотримання всіх нормативів і правил, убезпечити реактори із середини від російських ракетних атак практично неможливо.
Захистити атомні станції неможливо. Вони не розраховувались на обстріли, на військові дії поряд з станціями і таке інше. Хоча ми розраховували там навіть на падіння літака на ядерний реактор, то ми розуміємо, якщо будуть обстріли ракетами чи там якимись іншими боєзарядами, то це, це не розраховано ні в яких наших документах. Тільки П В О може захистити наші майданчики атомної станції, що так, так і робиться. І Збройні Сили України, одна надія на них.
Анастасія Литвин, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».